Мені здається, що ми не один раз говорили на тему того, що чим далі від центру, царьків все більше, закону менше і взагалі життя, м'яко кажучи, різниця від того, про що говорять різного роду політики. Так ось, головний прокурор однієї з областей в студії «Люстратора». Його нещодавно звільнили, і він відкритий до розмов. А ми знаємо реально багато про що запитувати. Спеціальний матеріал Олени Самсонової.
В каждом регионе есть своя мафейка, есть своя банда, которые покрывают друг друга.
Нелегальний бізнес Полтавщини, на потоках якого сидять тамтешні посадовці.
За період саме правління вашого у, на Полтавщині навколо вас було дуже багато скандалів з приводу там хабарництва, що ви продовжували, скажімо так, кришувати неофіційний бізнес.
Кримінальні справи, про які не раз розповідав люстратор.
Ви взагалі ніколи не брали ніяких хабарів. Ніколи не, відкр...
Впевнено стверджую.
не закривали і не відкривали кримінальні провадження за гроші.
І просто зараз у студії люстратора ексклюзивно колишній прокурор Полтавської області. Прямі запитання Яну Стрелюку. Ян Стрелюк очолював Фастівську, Обухівську та Васильківську міжрайонні прокуратури. Встиг попрацювати із заступником прокурора міста Києва. У вересні чотирнадцятого став на чолі прокуратури Полтавської області. Та вже за рік був переведений знову до столиці, виконувачем обов'язків прокурора Солом'янського району. Наразі начальник відділу ведення єдиного реєстру досудових розслідувань та інформаційно-аналітичної роботи в прокуратурі міста Києва. А починаємо з газової труби. Чи не найприбутковіший бізнес Полтавщини, на якому роками заробляють безпредельщики й силовики.
Это самое хлебное место в области. Во всяком случае, раньше так было. Назначался новый начальник милиции, назначался новый начальник эс бэ у, начальник ГАИ, губернатор, и все жили с этой трубы, Легализируя врезки в трубу и воруя газолин. Очень влиятельные люди, объединенные коллективным желанием наживы, всегда очень щепетильно защищали этот бизнес. Всегда. Есть несметное количество уголовных дел. Есть невероятное количество заявлений граждан. Есть м- огромнейшее, огромнейшие материалы э, и судебных, и досудебных производств по этому делу. Но спрут Вокруг этой наживы, потому что это очень большие деньги, это сотни тысяч долларов. Вот этот спрут, который формировался в регионе вокруг этой наживы, он всяческим образом себя защищал, подкупая судей, подкупая прокуроров, подкупая милицию, подкупая гаишников, подкупая а, службу безопасности Украины. Ну, это как раз единственный серьезный аргумент, по которому себе покупали ранее должностя а, начальника управления внутренних дел Полтавской области. То есть, если ты покупал погоны генерала в области, ты покупал сразу трубу. И вместе с другими своими подельниками грабил государство.
Що вам відомо з приводу саме цього незаконного бізнесу? Газолінова труба, яка проходить, так, і що от звідти нелегально добувається нафтопродукт.
На території Полтавської області декілька трубопроводів проходить, це, це дійсно так. Але коли я був на посаді прокурора Полтавської області, нами реєструвалось безліч кримінальних проваджень по незаконним врізкам в магістральні трубопроводи, затримувалися особи, автомобілі і навіть направлені були до суду обвинувальні акти. Тому про якусь участь у так званому кришуванні нелегального бізнесу з мого боку, ну, принаймні це некоректно казати, тому що я з цим боровся, особисто я і інші правоохоронні органи.
Є така інформація, що в дві тисячі п'ятнадцятому році було затримано вантажівку а, саме з цією сировиною і доставлено на штрафплощадку. І саме з вашої вказівки її було потім звідти вивезено, цю, цей автомобіль.
Мені відомо про цей факт, це дійсно тоді писала преса про це, але, знаєте, мені важко коментувати ті події, які взагалі, ну, неможливі в принципі. На штрафплощадку в райвідділі міліції, ну як ви собі уявляєте, прокурор області зателефонував кому там? Ну,
Ну, не, осо- не обов'язково прокурору області робити це особисто. Завжди є для цього підлеглі, заступники.
так, а звідки тоді взяли, що це прокурор області вказівка, якщо навіть заступник або хтось із підлеглих не зателефонував? Ну звідки це взяли? Ну це абсурдно, прокурор області телефонувати, щоб відпустили якусь машину.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого регіональні ЗМІ заговорили про початок переділу сфер впливу за газову трубу, з чим пов'язують скандальне затримання за хабар начальника ДАІ Полтавської області Петра Блажівського, у якого під час обшуків було вилучено купу готівки.
Востаннє, коли наш проект писав з вами інтерв'ю, особисто коли ви очолювали, да, прокуратуру області, ви тоді пообіцяли про те, що цю справу буде доведено до кінця.
Позиція прокуратури буде дуже жорстка і це буде великий термін ув'язнення.
В результаті його відпустили під заставу.
Петру Блажівському було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Але ця стаття Кримінального кодексу України триста шістдесят восьма передбачає альтернативний захід, як зараз це відбувається навколо, це застава. Суд першої інстанції в Полтаві прийняв рішення про таку заставу в два мільйони гривень. Звичайно, я з цим не погодився, і мною було надано вказівку слідчому і прокурору процесуальному звернутися до апеляційного суду Полтавської області з метою збільшення цієї застави. І, ну, і станом на січень дві тисячі п'ятнадцятого року це була безпрецедентна сума в десять мільйонів гривень. Я сподівався, що десять мільйонів все ж таки це велика сума і навряд чи Петро Блажівський знайде такі кошти. Але виявилося, як виявилося. За нього було внесено цю суму застави.
До речі, мільйони на рахунок суду вніс місцевий бізнесмен Олександр Павлюченко, компанія якого, увага, торгує пальним. До речі, його офіс розташований за п'ятдесят метрів від обласної прокуратури. Тут і багатоповерхівка, яку він побудував. Маленька деталь. Місцеві жителі говорять, у цих квартирах живуть прокурорські.
Що ви можете сказати з приводу такої особи, як Олександр Павлюченко?
Мені відомо, що він місцевий бізнесмен. В житті я його ніколи не бачив, не спілкувався з ним.
Та що ви?
Звичайно, да.
Та ну.
А що, у вас є інші факти?
У нього офіс прямо одразу за прокуратурою.
Ну, так а що це кажуть?
І ви жодного разу з ним не бачилися.
Навіть не бачив його вживу ніколи. Не спілкувався. А які у нас можуть бути спільні інтереси?
Не знаю, хочу від вас почути.
Я, мені було відомо, що є такий бізнесмен на теренах Полтавщини, але я з ним не знайомий. Мені тільки відомо, що він вніс суму застави за Петра Блажівського.
Поза камерою бізнесмен Павлюченко розповів люстратору, що гроші не його, а брата Блажівського, який попросив допомогти з банком. Мовляв, він з Криму і має паспорт громадянина Ер Еф.
Коли до банку надійшла така велика сума, чому на той момент одразу не було ніякої реакції з боку правоохоронних органів? Звідки такі гроші взялися?
Ви розумієте, на жаль, я про це мову вів ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, в тому числі і з своїми колегами з Генеральної прокуратури. Кримінальний процесуальний кодекс не дає нам, ну, не те, що не дає, а не зобов'язує нас перевіряти джерело походження цих коштів. Якби було така, була така вимога, то ми, звичайно, перевірили. Коли я був прокурором Полтавської області, ми довели цю справу до суду, направили обвинувальний акт, і вона активно слухалась в суді. На жаль, вже коли я був переведений до прокуратури міста Києва, на якомусь етапі судового слідства Петро Блажівський зник. Ну, я для себе роблю висновок, він зник, тому що розумів, що ті досліджені докази, допитані в суді свідки, вони чітко вказували на вчинення ним цих злочинів, які їм інкримінуються. Тому у мене тоді були підозри, і я наголошував процесуальному керівнику, що безпосередньо перед судовими дебатами заявити клопотання в суді про зміну запобіжного заходу знову на тримання під вартою. Але Я так розумію, я вже тоді не працював на тій посаді, що такого клопотання заявлено не було, тому Петро Блажівський благополучно зник.
В каждом регионе есть своя мафейка, есть своя банда, которые покрывают друг друга, и у которой есть свои правила. Они щепетильно защищают каждого члена своей семьи. Предпринимают абсолютно все усилия для того, чтобы сохранить в ячейке своего конкретного человека.
З ваших слів виходить так, що коли ви прийшли на цю посаду, начали, от ви все ж таки боролися проти корупції, проти цього нелегального бізнесу.
Звичайно, я боровся з корупцією і про якісь гроші, ну, мову вести взагалі, я не знаю навіть про що мова йдеться, про які гроші і так далі. Про те, що є незаконний видобуток, звичайно, це кримінальна стаття Кримінального кодексу, з цим ми і боролися.
Але саме з кришуванням цього бізнесу пов'язують саме правоохоронні органи, прокуратуру області, Службу безпеки України області, Полтавської, на, наразі вже Національну поліцію Полтавської області, саме керуючий склад.
Я не можу коментувати керівників інших правоохоронних органів. За себе особисто я можу відверто відповісти вам, що це не відповідає дійсності і не могло відповідати. В силу моїх життєвих переконань, повірте.
Чому я вам не вірю?
Не знаю.
В нашій країні процвітає хабарництво, корупція, особливо серед правоохоронних, силових органів, судів, найвищих ланок, так, керуючих. Ви от один такий правильний, чесний, порядний.
Чому, чому один? Серед працівників прокуратури я дуже знаю багато порядних і правильних прокурорів, які чесні і борються з корупцією. Не тільки я один. Таких, повірте, більшість. Це ярлики, які вішають на нас несправедливо в цей час.
Несправедливо.
Несправедливо.
Невдовзі після гучного затримання головного даїшника Полтави проти Яна Стрелюка та начальника поліції Олега Бехи Ге Пе У відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного прослуховування своїх колег. І що цікаво і навіть дивно, прокурора області майже одразу переводять до Києва, понизивши у посаді.
Те, що ви пішли, пов'язують, що все ж таки сфера впливу почала змінюватися, що прокуратура е, пішла у конфлікт з Службою безпеки.
Я був допитаний в рамках цього розслідування цього кримінального провадження, але повторюсь про те, що прослуховували працівників С Б У, мені на той час взагалі було невідомо. Я вже дізнався безпосередньо на допиті у слідчого. Тому прокурор же області не прослуховує силовиків чи будь-яких осіб.
Справа в тім, що це і було незаконне прослуховування.
Да, ну прокурор області до чого тут?
До незаконного прослуховування. Якби мені стало відомо, що прослуховуються кадрові працівники С Б У, то мною в той же день було б прийнято рішення про припинення цієї, цих слідчих розшукових дій. Відкрию навіть таємницю, да, працівник С Б У, який був заступником начальника У С Б У в Полтавській області, ми з ним ще працювали і в Василькові, і в Фастові. Тобто у нас, ну, контакт був з приводу боротьби з корупцією, повірте, ще тоді.
Але все ж таки навколо вашого прізвища дуже було скандалів, навіть коли ви були у Василькові. Потім, коли вас було переведено до Києва, перед тим, як ви очолили прокуратуру області Полтавської, диму без вогню не буває, як то кажуть.
Зараз модно вішати ярлики на прокурорів і в усіх бідах, які є, звинувачувати саме цей орган.
Ви взагалі ніколи не брали ніяких хабарів. Ніколи не, відкр...
Впевнено стверджую.
не закривали і не відкривали кримінальні провадження за гроші.
Звичайно, це взагалі виключено в моїй діяльності.
Дивіться продовження інтерв'ю із Яном Стрелюком. І ще більше прямих запитань, фактів та ексклюзиву у розширеному випуску вже цієї неділі.